Скільки сантиметрів забирає натяжна стеля? Зараз вам розкажемо. Все залежить від дуже багатьох факторів. От давайте я вам покажу на прикладі. Ось тут у нас є ось такі розподілительні коробочки. Є ось такий от жмутик проводів. До прикладу, від цього дуже сильно залежить, скільки сантиметрів забере натяжна стеля, тому що ми відштовхуємося від певного нуля, куди ми виставляємо лазер. До прикладу, якщо ми будемо робити вам парящий профіль, якось тут, тоді ми більше з'їмо сантиметрів, бо сам профіль, бачите, він досить широкий. Якщо б це був тіньовий профіль, то менше з'їли висоти натяжної стелі. Якщо це звичайний профіль пластиковий, тоді це буде ще менше. Але це дуже сильно залежить від, до прикладу, труб кондиціонера, розподілительних коробок. От тут, до прикладу, скільки сантиметрів залежало від витяжки, тому що е, вона у нас є певного розміру, і ми саме орієнтувались на те, де закінчується ця витяжка. Тому скільки сантиметрів з'їсть натяжна стеля, дуже сильно залежить від ситуації у вас на об'єкті. І ми ніяк не зможемо сказати вам точно, поки не приїде технолог до вас і він не побачить на власні очі, що у вас відбувається. А коли він вже приїде, він оцінить ситуацію і зможе вже точно сказати, скільки в вашому випадку сантиметрів з'їсть натяжна стеля. Але в середньому це десь п'ять-сім сантиметрів.